Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні у нас огляд секатора ножничок від компанії Due Buoi під номером 147/16. Модель 147, а довжина їхня 16 см. Продається ось вона в такому блістері. Всередині картонка, на якій фактично, крім назви моделі, більше нічого і немає.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Це є секатор типу ножниці з короткими лезами. Довжина леза складає 30 мм по ріжучій кромці. Загальна довжина інструменту порядка 16 мм, вага близько 80 грам, тобто вони є досить легенькі. Леза виконані з нержавіючої сталі і працюють по типу ножниці, тобто одне лезо обрізає за друге. Ось це нижнє лезо має зубці, насічку, які запобігають виковзуванню гілки під час обрізки. А верхнє лезо зведене фактично ноль, дуже тонко. На одному лезі ми бачимо виштампований напис Due Buoi, на протилежному напис Stainless Steel, виконання з нержавіючої сталі. Осьовий – це є шліцевий гвинт, шайбочка і гайка з фіксатором, втулка, яка запобігає розкручуванню цієї гайки. По суті, ця модель дуже сильно нагадує іншу, про яку ми вже знімали ролик, 1148 модель. Вона є більша, з довшими лезами, але дуже схожа конструктивно. Леза заходять всередину руків'я, руків'я є пластикові, шершаві. Всередині в руків'я ховається пружина, ось така от вита оцинкована. На верхньому руків'ї є упор, в який секатор впирається під час закриття. Замок – це є ось такий от рычажок, він є металевий всередині. Під час закриття секатора він заходить за виступ на лезі. Цей рычажок прикручується до леза на ось цьому гвинті. Інструмент цей призначений для літніх операцій, для дрібної обрізки, для вирізання квітів з кущів, для обрізки хвойних, однорічних приростів хвойних, наприклад. Призначений він для обрізки невеликих діаметрів, там 5-7 мм. Давайте візьмемо гілку і попробуємо, як же ж він її ріже. Ось є гілочка, діаметр тут десь порядка 4 мм. Обрізає без жодних проблем. Тут діаметр десь 7, теж цілком добре обрізає. На відміну від старшої моделі 1148, цей секатор має одне лезо зведене практично в нуль, дуже тонке на кінці. Відповідно, за рахунок цього він здійснює якраз досить легку обрізку. Придбати секатор типу ножиці від Due Buoi під номером 147 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.